Так, новий формат запишу одним куском. Дивимося, як воно піде. Почнемо зі смочків за атаку. Що? Пробуємо для сетапу, щоб один тип міг. Два типа розкидають, три типа заходять, умовно. Ну от, лівий смочок. Сюди. Просто jump throw. Можна, якщо нема смоків і хочемо одним смоком вийти, такий run throw. Треба run throw зробити. Тоді закриває і ліво, і право. У нас з коннектора не може пікати ніякий авік. О, правий смок на хедшот одна з варіацій. От. Криша, кутик. І біля нього цей геп в крані. Просто лівою кнопкою. Прилітає прямо на ящик. Лівий, правий. І в коннектор, допустим, в новий, е, в лобі. Have the lobby. От на, на дві кнопочки. Ліво-право, відпускаємо. Можна також ось сюди цілитися, просто на уровні от реклами. І обичний jump throw. Тоже чітко залітає. Має чуть-чуть краще залетіти туди всередину, щоб не було випуклостей. Тоді буде ідеально. Так, ну ось смок в КТ. Якісь такі чорні точечки. Або посередині між цими точками чуть направо. Відпускаємо просто ліву кнопку. Отже, йдете сюди. Присіли. Прицілитись сюди. Сидячи, сидячи, forward jump throw. Пумс. Залетіло. КТ smoke. Прийшли, вперлись сюди зліва. Друга балка. Отут. Майже наверху самому. Ну, приблизно всі туди смоки падають, тому там промахнутися важко. Чуть ліво, чуть вправо. Він прощає. Розкривається. Тут, в принципі, якщо пригати, можна щось побачити, але це ми уб'ємо. І, відповідно, ця зона, тут чіп не може ховатися. Лівий, правий електрик. Це, відповідно, буде робити е, дві людини. Отже, присіли, вирівнялись ось так.
Знаю, можна от по цьому болту орієнтуватися. От, лінія має бути зліва від болта. Да? Встали? Кинули. Все він відкривається, і тут теж дуже незручно грати стає. Бачите, на цій арці. Можна дивитися, але це треба очікувати. Тобто сюди ми йдемо під флешки і тут от настрілюємо типа. Це треба допрефати. Правий електрик теж присіли, на кутик ящика, встали і пустили ліву кнопку. Ці два смоки доповнюють друг дружку, їх кидаємо разом. Чи якщо у нас, допустимо, один смочок і треба зайти, теж присіли. Ось тут, отже, в чорне пятно. На чорне пятно націлились. Встали. О, а тепер він. Він падає якраз за електриком, але його фішка в тому, що він тут все перекриває. Ліво і право. От цього пацана маємо боятися, його під флешки викурювати. Відповідно, зліва людина теж може і грати, і він, але він ловить нашу флешку. Відповідно, щоб зайняти рампу на ранньому таймінгу, біжимо під кондей, кидаємо смок. Наприклад, він тут випуклий з тої сторони, по ідеї, напевно, щоб легше проходити. На, на Guardian, наприклад, у нас є лишній смок. Ми тратимо два смока на заход. І ось маленькі квадратики під цифрою шість. От на перехресті їх. Цілимося. Jump throw. Смок залітає на електрик. І на Guardian. З Guardian дуже важко тут вже пікати. Як безпечно кинути молік на цемент? То ми маємо розпікати трошки небо. Далі не виходимо, під буст не відкриваємося. От з-під цієї балки. Ось тут наша зона. Щоб в кран не билось, чуть-чуть правіше, і воно завжди все прилетить. Все прилітає, бачите? Як би я не кинув, молік завжди попаде в цемент. Все, випалюємо. Так, з фастом моліком на гап треба буде поекспериментувати, бо якщо швидко виравнюватись, кидати джамптровом. От я не знаю, чи встигне ті пікнути, чи не встигнути. Чи не встигне пікнути геп. Хіба у нас є авік, який прикриває, тоді цей тип кидає молік спокійно, його ще хтось контролить, а потім кран таймінг. Молік на хедшот. Да, допустимо, ми дійшли до рампи. Виравнюватись, щоб було видно оці от болти. І десь в цей от район просто кидаєте.
Геп, е, хедшот буде горіти. Тероровський молік, не катешний. Не піднімайте катешні. Е, при занятті міда не придумовуємо ніякі трікові моліки, які можуть тут застряти, десь з цих підійшли. Десь там Гардіан, десь туди і кинули. От по балці орієнтуйтесь. Кидаємо на балочку, все горить. Не знаю, наскільки це швидкий молік. Якщо Кофі про це і говорив. От виравнюємося по цьому проводу. От балка, походу. Кидаємо. Молік крутиться, крутиться, крутиться і випалює тут чувака. Ой. Випалює тут все. Тип не може пікати геп. Не знаю, це хіба, навірно, для фаст-рампи якоїсь, або для якогось попап. Або подумаємо ще. Отже, так як цей пацан кидає смок, зразу по готовності буде кидати молік. От між білим і цим, да, на уровні оцієї білої штуки, перегородки. Просто jump throw. Все горить, він не має де грати. Відповідно, молік в дефолт мав би кинути оцей штрих. Пускаємо по тіні цієї нижньої, чуть-чуть лівіше. Зелена лінія має допомогти, щоб не, ви не закрили дерев'яху. От, дерев'яха не має закриватися. Вирівнялись. Jump throw. Все, а тут же буде смок у нас. І, відповідно, останній молік від третього пацана. По стрілочці, десь тут. В район, оцей район. Має він об стіночку вдаритись. Молік. Має випалити білий і цей. І двойку. Все. Раз молік, два молік, три молік. Остання зона остається тут. Год-флешечка, одна з год-флешечок, яка буде. От цей вигин. Ця металічна штука, вона тут має вигин. Ось тут. І вниз на цю. І jump throw. Ось це вже коли пацани майже добігають до сюди. Коли у нас тут уже смоки впали, ми підходимо, просимо флешку, флеш, пікаємо цю часть. Всі, хто тут ворвався, будемо вбивати. Щоб зайняти рампу, допустимо, нас закидували, нас закидували, закидували, ми не знаємо, чи є близько тіпи. Прицілились двома з двох кнопок на крайчик цього вінта. Край, правий край. Бумс.
Упор, звісно, вона не флешить. Але всіх інших тут, допустим, авік якийсь тут десь скопиться. Він цю флешку не бачить, вона йому прилітає моментально. У нас йде фаст, щоб не перший тип кидав якісь криві флешки, а другий тип просто цілиться от уверх стінок і з кроку. Раз, два. Ці флешки не мають флешити типів, які біжать у нас тут за цемент. Зато вони в самому кутику взриваються. Люди, які тут добігають, допустимо, хочуть на кран піти, воно їх зафлешить. Їм буде незручно грати. Він має кидати, і наш тип має залізати на цемент, пікати, щоб йому в бічину флешки прилітали. Ну, а другий, третій вже біжать, пікають. Допустимо, хочемо пізно зайняти мідл. Підходять пацани. От десь тут любить грати АВП, так? Такі от офф-енгли. Тут є off-angle. Тут prefire angle, але може в піксель стояти, дуже важко йому голову знайти, типу, або десь в офф-енглі отак стояти. Любому. Підійшли, сіли. Оце от п'ятнишко біля бочки. Ну, на уровні, грубо говоря, з правої кнопки Jump Throw. Бумс. На момент full blind, але в цей момент ми маємо виходити пікати. Нам тільки в цей момент можна пікати. Причому двоє. А вдруг АВП стрільне в той момент, коли воно осліпло. Варіантів, які я кидаю, наприклад, підходжу сюди посередині. Я цілюсь так, щоб от флешка відбилась від стінки. Але по, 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 по оцій от тіні. Отак стою, тик. Ось вона має бути чуть-чуть лівіше, ніж ця стінка нижня. Тоді флешка відбивається. Вона має чуть-чуть лівіше залітити, бо якщо вона направо полетить, і тут пацан прийшов дуже в упор, його не флешить. А якщо дуже так не стоїть, він все рівно буде сліпий, бо йому під кутом прилітає вона. Флешки. Першу флешку даємо за дефолт. Стали на стрілочку або на крайчик ящика, неважливо. Зверху жовтої лінії, бо якщо чуть-чуть внизу жовтий, воно відбивається. От ж, зверху жовтого пятна, пам. Вона флешить дефолт, електрик, все. Тобто у нас має бути змога людям, людям пройти до білого під цю флешку і в упор. В упор начекати. Потім, коли у нас є білий і дерев'яха зони, слідуюча флешка сюди. Ось з цієї ж позиції, просто вирізи на вікно, бумс. Відпускаємо. Ця флешка не флешить пацана, який за білим.
Виходимо, пікаємо вже упорні позиції. Допустимо, тут у нас є якийсь геп, або людина сидить, або на гардіні сидить. Всі сліпі. І самі прості флешки. Допустимо, не знаю, забули, не встигаєте, вже на ходу, понімаєте, що у вас оказалась флешка, а у вас якийсь раш. Просто тоді в небо. В небо, сюди в небо, сюди в небо. Цим пацанам має бути незручно, що в сайті тут вас ждуть. Не мають боятися. І ці флешки завжди мають бути якби за спиною. Тобто наші хлопці заходять так, дивляться електрик, і ці флешки взираються в спині, і заходите. Вся карта така, що можна завжди кинути флешку за спину своєму тіммейту. Якщо молік кинути і хаєшку, то від моліка типу біжить, від хаєшки буде мало толку. А якщо кинути, допустим, хаєшку, вона стопить чувака, потім молік додати сюди же. Якщо ви думаєте, що він на, на хедшоті. Він, він заглушиться і будемо думати, ой, щось йому важко, прилітає молік, а він ще не може, наприклад, на фулспіді рухатися, і його нормально так має покоцати. Ну, відкрито понятно, як кидати, да? Просто дуже низько не цілитись. Вище, вище, вище можна цілитись. Все, от в районі у, кута прекрасно буде прилітати. Safe spot, опять же, ця зона. Зліва від крана. Старайтеся так, щоб дуже низько не цілитись. Так нормально вверх підняти, на уровні от середини цього. Бам. Все. Full damage. Прямо в голову. Хедшот. Хочемо заграти middle. Можна з джемтрова, можна звичайно, але треба попасти в цю балку просто. Так. Скидиш. Все. Тут людинка, яка хоче, наприклад, кинути молік і піти, піти на, зближ, на зближення, вона має страдати. Або навіть авік, який тут хоче так от, ну, позайняти не по дальній, бо йому довго йти на дальню, а по оптимальній вийти, то він получить damage. Обов'язковий лайнап. Перший спот. Да? І це має е, робитися з, з двох е, спотів. І другий спот. Дві людинки, які мають хаєшки, стають. От, кутик правого великого квадрату і jump throw. Такий же, такий же молік сюди може бути. Він, в принципі, навіть красний випалює. Це можна договоритися. І другий тип стає сюди. Так як цей кидав цей квадрат, цей кидає в цей квадратик маленький по верхньому кутику. Jump throw. Гранатка б'ється в арку і взриває за білим типа. Якщо будемо думати, що проти нас грає Діма, робимо це кожен раз. G два Gap Smoke. Впираємося сюди. Це треба робити дуже швидко. Пам. Сперлись. В районі цієї балки. Низ світильника. Біжимо, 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 біжимо. Добігаємо до неба. Відпускаємо.
Відпустили. Смок падає на нижню частину гепа. Дозволяє тут грати. Смок рампи, опять же, цілитесь в районі пілера, підбігаєте, кидаєте. Тобто, якщо вийде такий смок, шикарно. От над ним все видно. Ну, флешкою маємо додавати. Скоріше все, ми будемо грати заняття таке, типу метове. Тому, допустимо, цемент займаємо, геп займаємо, трошки стоїмо. І, наприклад, якщо є смок на, у чувака на цементі, ось такий от опцію, красну піпку. Кидаємо, падає він на цей бордюрчик і закриває весь ге-, е, всю рампу. І тепер вже без приколів. Можна собі, наприклад, пікати геп. Ось світлі штуки, тільки вони відкрились. Можемо, наприклад, глибокий смок кинути і ризикнути зайти в ладер. Знаєте, по, по таймінгу ви в ладері раніше на, буквально десь на дві секунди, чим чувак почне підніматися. Ну, це може нашивати, дати інфу, що да, є ладер, але middle player мав би створювати такі небезпеки для атаки. Ну і саме безпечно, відповідно, у вас є куча часу, наприклад, ви вийшли сюди, постояли, відкинули молік, раз, закрили смоком. Допустимо, у нас якийсь сетап, де треба жити, наприклад, або вигравати час на міду. І в дефолті нижня частина цих дальніх болтів, ліву кнопку. Нападає на цю платформу, по ідеї не має давати е, легко заходити в рампу. Можуть, звісно, пригати, ви їх нашиваєте, але вони, ну, не можуть зайти, типу, в принципі, можуть. Треба нашивати цей смок, бо якщо тип захоче пройти, маєш бути готовий його вбити. Що він піде по цій, по цій рамці. От сюди треба цілитись. Але все рівно це трошки на, на стримування тіпки. Тільки. І самий дефолтний захисний смок, наприклад, якщо йде, йде захід, відкинути сюди. Тобто типи мають прориватися цей смок тільки під флешки. І тут вже можна їх зустрічати, допустимо, в такому упорі. Сюди підійти, типу, підіграти під цей смок і за цим цементом, що вас нашивали. Опять же, пройти за білий, допустимо, білий викурили, дали смочок, пройшли знову, перезайняли білий. Все. І да, контролювати тільки цей, цей, цей рукав, пара, парапет. Метовий молік геп, підійшли, просто збилися сюди, знайшли е, цей стовп металічний, і в його от цю темну частинку просто на ліву кнопку. Раз. Все. В комбінації з цим смоком створює супер непроходну штуку. Ну, Rush Gap. Стандартна тема для терористів, тому типу надо це контрити. Щоб е- грати в комбіні з своїм пацаном з гепа, можна, в принципі, або бігти, кидати об кран, ну, в район неба цілитись. В край, в край крана. Бумс.
Непоганий молік. Такий же молік, допустимо, якщо, не знаю, хочете швидше зайняти сюди. Тоді, але він падає до того, як ви цей біжите. Ну і відповідно, якщо від руки вийшло так, як мені, просто контролювати цю зону ліву. Тип може бути на гепі. Да. Ви кидаєте молік, щоб він тобі не ліз на цемент. І пікаєте в цей геп. От і все. Потім під флешечку сховалися, дали флешку, пікнули глибше. Все. Антиплент моліки. В принципі, через, через те, що є новий геп, можна, в принципі, нашивати е- плентящого в дефолті отут. Але старі добрі моліки в плент, ось жовта металічна конструкція посередині. Десь тут цілимося. Відпускаємо. Молік в сайт. Допустимо, якщо чувак кидає хаєшку, один, один молік, то можна отакий молік. От відкрились трошки, щоб було видно оцей е, ящик білий. І з кроку так. Стоп. Такий самий. Падає, випалює дефолт, хаєшка додатково добиває. Е, хто грає мідл, допустимо, задача зіграти антираш мідл, якщо нас часом напрягають. Підійшли, кинули молік, все, антираш, сховались, взяли задню. Або стоїте з гранатою, кидаєте ще гранатку туди. Отак от. От об цю зону, об цей оцей от кутик стали, в ліву його частинку прицілились, кинули. Допустимо, якщо інфа, що тут хтось заходить, вже займають, вже буст дали, чи джі два буст, ви кидаєте молік, щоб виграти хоча б трохи часу своїм тіммейтам. Хоп. Ну, в принципі, він завжди відбивається нормально так. Та і на Б, наприклад. Якщо фастово треба кинути молік, прыжок, і в прыжку жбурляєте і розвертаєтесь. Має бути приблизно, приблизно в цю зону. Просто щоб в прыжку вас не ловило В П. Прыжок, кинули. Поки що це тільки це я попав нормально, як і ліж. Біжим, біжим, біжим по кругу. Оп. Треба було замідлити, подивитися, як я це кидаю. Хоча він має туди залітати всередину, він не має, типа, дозволяти пацанам пікати. Відповідно, один може проскочить, але інший затримає. З Гардіна стали, сильно не відкриваємося. Ліва частина цього вентилятора. Ну і він має відбитися від от цю колону. Клік. Відбивається молік, падає прямо дефолт. З хаєшкою вбиває. Знаю, чи можна тут вирівнюватися. Тут є така маленька, е, найменша, найменший провід, чуть-чуть лівіше від нього. Якщо кинути, по суті, мав би молік теж горіти. Але це такий досить важкий молік. Можна його забути в пориві війни.
Так, флешки. Uh, опять же, флешка має битися от, от в цю жовту бал, арочку. Пум. І падати вниз. Ось так. Вирівнюємося так. Вирівнюємося так, щоб ми добре бачили, куди ми кидаємо. Тобто кидати треба в ліву частинку, щоб він відбився а, наліво. Така от флешка. Вона падає і сліпить всіх, хто тут знизу. Бумс. Якраз, якраз випадає. Це базова retake флешка, десь бачив. Ну, але не знаю, якщо нам дали смок кон і ми хочемо файтитись, наприклад, можемо, да, якусь таку флешку типу, дати. Так в небо туди дається. І побігли, наприклад, і вриваємося. Вона, в принципі, має флешти і тут, під гепом, типа, і на рампі, типа, і в цементі, типа, і в небі, ну, типа, важко від неї прям сховатися. Навіть якщо чувак тут сидить, він буде трошки сліпенький. Ну, цього ми не вб'ємо, звісно. Допустимо, де заход на Б. Є дві, дві моменталки, да, оцей пацан кидає флешки сюди, і, наприклад, в нього тут є запасні флешка, одна друга. Наприклад, треба допомогти під Б. От жовта точка. Трошки віддаляємося і з кроку. Або обичний такий е, forward throw, от в цей район. А тут зривається. Мені кажеться, це буде даже, даже, даже краще. І тут можна, типа, от, вийти набрити цих типів, які тут стоять. Заходять в рампу, якийсь контакт ловлять. Да? Дефолт пацан каже, є, є Б-рампа. Пацан, який грає з ним під Гардіаном, каже, давай, пік, давай на пік. І наш супорт, такий forward throw, ну, от в район. З кроку гарного такого жбурляє. Е, допустим, нам вже треба ретейкати B-site. Є інфа, що вже B-site треба допомогти. Відповідно, він кидає цю флешку. Уже це якщо у нас вже на електрик хлопці відійшли, вже кажуть, що пройшли за білий. Чекаємо дві-три секунди, колем флешку, виходимо, пікаємо тут, хто заходить в сайт. Для, для сетапа дуже піксель перфектна флешка. Якщо, наприклад, два Б хочете зіграти, один на дереві, один за дефолтом сидить, хочете перевірити під дерево, о, під рампою, під сходами. Я, наприклад, люблю от сюди цілитись. У мене просто прицел, він торкається оцю от дирку правим, правим зубчиком. Я просто відпускаю, сидячи, ліву кнопку миші. Флешка падає так, що тут всі мають бути сліпі внизу. Відповідно, тіммейт, який отут от заникався, він почув, там пройшли тіпи, він відкинув молік або якийсь смок, летить флешка.
Бум. Запригує, має дві секунди всіх убити. Спригує. І ще одну флешку можна додати через секунд десять. І ще раз запригує, всіх вбиває. Ну і, да, беретейк якийсь базовий. Стаємо десь в район цієї балки залізної. Да, якщо чуть нижче вона відбивається, якщо чуть вище вона відбивається. Тому в район балки кидаєте, і вона за електриком взривається. Ретейк починається з електрика. У нас хтось має бути на електрику, хтось на гардіані, хтось на флешці. Бам! Пішли, пішли вбивати тут всіх. Коли йде установка бомби, там же йде і молік від цієї жовтої штуки посередині відпускаємо. Так само звідси. Відкрились під оцей е, білий бокс з кроку такого хорошого. Ось вона прилітає. Пленчить, його взриває. Ну, але зараз плентять смоки, десь сюди на кутики, тому не знаю. Треба бути впевненим, що вони дали лівий правий смок, то, скоріше за все, вони будуть класти сюди бомбу, якщо тут смок у нас в конекторі лежить. Хаєшки, відповідно, хаєшка раз. Цілимося на чуть-чуть. От якщо прямо на стовпчик прицілитись, не піде, трошки вище треба цілитись. І хаєшечка залітає прямо, прямо всередину. Да, а інша варіація цієї же хаєшки. Це ви забираєтесь наверх. Забираємося наверх. Ну, відповідно, від стовпчика чуть лівіше, тому що ми стали чуть правіше. І цілимося вверх червоної цієї. От він тут більш, більш прощає, прямо поверху червоної е, загорожі. А, можливо, вона чуть-чуть далі якби пролітає, але от я не знаю, наскільки треба буде подивитися. Якщо нам кидають ці гранати, і ми кидаємо у відповідь дві гранати звідси з міду, один, наприклад, заліз, а другий просто став тут. І отак от жбурлик, а другий жбурлик, то цим хлопцям тут буде не дуже непереливки. Стаємо на хаєшку, тут де молік від цієї, беремо просто вниз. Так само. Трошки менше демеджа, а тут дуже, дуже, дуже безпечний кидок. А з Гардіана так само. Вентилятор, права його верхня частина. Відпускаємо. Без кроку, без нічого. Прилітає. Ще бачу, звідси у нас тип кидав. Ну от, в кружочок, над кружочком біжите так, і сходу. Бам. Прямо сюди треба цілитись. Тоді вона прилітає ідеально. Тут весь damage получить тип. Ми відкинули молік.
І граємо двоє тут. Допустимо, ми чуємо, що хтось займає, або під флешку. Або вони, наприклад, займають і часто грають, потім джі два boost. Наприклад, швидко займають. Тоді отак от. Дві треба хаєшки в районі оцеї, да, між, між сходами і між дерев'яхою, щоб вони залітали. Жите, відпускаєте. Все. Отут оцей тип хіба тут от в уголочку заб'ється, інакше йому дуже боляче буде.